Коли настрою немає, виглядати все одно потрібно солідно, я роблю ось такий швидкий макіяж. В кінці покажу, скільки часу він у мене зайняв. І починаю з консилеру, це InStyle, саме у четвертому відтінку темному, щоб прикрити свої синці. Далі беру ще один консилер світлий, спеціально на зону зморшок, адже цей консилер туди не западе і висвітлить цю зону гарно. Кріпляю все пудрою і прям таким гарненьким шаром замість тонального. Корекцію буду робити запеченими рум'янами, беру два відтінка і ось так по контуру швиденько тикаю. Брови оформлюю швиденько туш'ю для брів. В якості тіней буду використовувати матову стійку помаду, тридцятий відтінок буде як підложка під тіні. А закріплю запеченим хайлайтером, буде дуже гарно сяяти. І складку повіку відтушовую бронзером. Підкручую вії, наношу туш, робимо вигляд накачаних губ. У мене це олівчик номер десять Blessed Beauty та блиск Focus Point у сто шостому відтінку. І так як у мене сонний вигляд, то допоможе гелевий олівчик. І подивіться, як одразу погляд став яскравіше. Легкий макіяж готовий, на нього у мене уйшло плюс-мінус п'ятнадцять хвилин, якщо не відволікатися на зйомки. Напишіть в коментарях, чи робите такий макіяж на кожен день.